Всі, хто хоч раз бували у стінах Полтавського державного аграрного університету, точно знають, що ця стежка веде до інженерно-технологічного факультету. Тож з ким сьогодні будемо говорити, думаю, ви вже здогадалися. Олександра Іванівна, доброго дня! Рада зустрічі з вами. І рік тому я пам'ятаю, як я пригощалася у вас цукерочкою. <laughs> Тому, з вашого дозволу, і собі теж візьму.
Добре. Доброго дня. Рада вітати вас на інженерно-технологічному факультеті.
Все, що не є, робить нас сильнішими. І я знаю, що ви працюєте, у вас життя кипить на факультеті. Тому ми віримо в краще. Вступна кампанія вже розпочалася, і дуже цікаво дізнатися про перелік ваших всіх спеціальностей.
На сьогоднішній день у нас 6 спеціальностей так і залишається, як і в минулому році. Це 133 галузеве машинобудування, 141 електрика, енергетика, електромеханіка, 192 будівництво та цивільна інженерія, 274 автомобільний та транспорт та 015 професійна освіта, 208 агроінженерія.
Професії, які актуальні і зараз, і надалі будуть теж актуальними, мені здається, зараз не тільки для хлопців, а й для дівчат, тому що я знаю, що на вашому факультеті більшість хлопці, чоловіки, але є і дівчата.
Да, на сьогоднішній день дівчат навчається теж десь 15-20% від загальної кількості контингенту нашого на факультеті. Хочу сказати, що з цього року у нас є на агроінженерії бакалавр і магістр, на галузевому машинобудуванні бакалавр, магістр та доктор філософії. На будівництві та цивільній інженерії бакалавр, і з цього року ми розпочинаємо набір на магістратуру, на цю ж спеціальність.
Вітаю вас!
І професійна освіта в нас цього року ще немає, але це в перспективі відкрити бакалаврат. На сьогоднішній день тільки магістратура. Електрика, енергетика та електромеханіка в нас бакалаври та скорочений термін навчання, та автомобільний транспорт, бакалаври та скорочений термін навчання. Ну, на всіх спеціальностях решта теж є скорочений термін навчання. Це діти, які можуть прийти до нас після закінчення коледжів чи в свій час закінчували технікум. Ми проводимо на денну форму навчання набір, так і на заочну форму навчання.
Ще дуже таке актуальне запитання, Олександра Іванівна, чи працевлаштовуються студенти після навчання?
Да, дуже багато студентів, яких чекає сільське господарство, особливо це <clears throat> є в Менеджерах, в сервісниках, особливо це і галузеве машинобудування, дуже великий попит на агроінженерів, це інженера для сільського господарства, електриків, енергетиків, електромеханіків. Так само на автомобільний транспорт, це нова спеціальність, яка тільки рік у нас, але люди вже, які до нас поступили, вони мають, ну, пішли на практику уже на сервісні підприємства, і їм це подобається, де їх в подальшому будуть влаштовувати на роботу, бо вони вже йдуть туди, просяться і їх беруть, як вони себе зарекомендували, так залишають там на роботу.
Прекрасно. Олександра Іванівна, можете прямо зараз звернутися до абітурієнтів, до батьків і щось від себе побажати. І запросити до себе на факультет.
Шановні абітурієнти, батьки, рідні, обирайте найкращий вуз на Полтавщині, це Полтавський державний аграрний університет, а також інженерно-технологічний факультет. Тут ви знайдете своє. Ми всіх вас приймемо, зустрінемо, навчимо і дамо путівку вам в життя. Миру нам і перемог на всіх фронтах.
Дякую вам, Олександра Іванівна. Дуже було приємно поспілкуватися. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.
До нових зустрічей!